Привіт усім! Сьогодні у нас буде незвичайне тренування для всіх мамочок, у яких є оці дітки, які не дають їм сходити в тренажерний зал. Тож, ми сьогодні візьмемо вашу дитину замість штанги, замість гантелі і будемо робити ті вправи, що в спортзалі, з дитиною вдома. Ну що, ви готові? Тоді поїхали! Перша вправа, це сама поширена вправа, це присідання. Ми беремо вашу дитинку на спинку і робимо ось такий гарний присід. До речі, якщо ноги дитини ось тут, і вам важко ще робити цей присід, то ви можете об них буквально відпихатися. Якщо вам легко, беремо ножки ось так і присідаємо. Отож, 20 разочків. Поїхали! Ти хочеш так? Ну, давай. І раз, і два, і чотири. Пам'ятаємо, коліна не виходять за носочки, попу тягнемо назад. 6 і 7. Моя Діанка важить кілограмів 20, напевно, можливо, трошки менше. Тобто це як пустий гриф штанги. 10 і 11 і 13 і 14. І ось чудово, що дитина сидить прямо на самій попі, на тому, що ми з вами качаємо. 16 і 17. Коліна не виходять за носки. 18 і 19 і 20. Чудово, таких ми робимо 3 підходи. Злазь. Тепер наступна вправа. <laughs> Наступну вправу ми беремо вашу дитинку на плечі ось так. І будемо робити нахили. Залазь, Діанка. О, отак. Ось. Так, тепер не сосіска, а струночка. Домовились? Так. І ми з вами ставимо ніжки разом, попочку відставляємо і робимо нахили. Раз, і два, і 20 разочків. Три, 4. І 5. 6. І 7. Попу відставляємо. 8. 9. 10. Чудовий гриф. 11. Давай, ножку. 12. 13. 14. Тобі нормально? 15. 16. 17. 18. 19 і 20. Чудово, бомба ракета. 2 або 3 підходи, пам'ятаємо. Так, і третя вправа, буде їх всього 4. Ми робимо станову тягу. Ось ножки широко. Угу. І тримаємо дитину попереду себе. Тримаємо так, як на горшок. <laughs> Так? Приготувалися і тягнемо дитину прямо попід самі свої ножки. Ось, чим поближче. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять.
Перебачу дітки, мама.
Дітки будуть дивитися нас. І сім. І вісім. Не провалюйся. І 9. І 10. І 11. І 12. І 13. Ще трошки. 14. І 15. 16. 17. 18. 19 і 20. Супер! І ще одна вправа, заключна. Ми будемо робити випади. Ти зараз сядеш мені також на спинку, так як в першій вправі. Так, так. От, ні, отак. Угу. О, в цей момент працює передня ножка. Приготувалися. І раз, і вверх. Два. Кут в ногах 90 градусів. 3, 4, 5, 6, 7. Хто там позіхає? 8, 9. Чи це ти дихаєш? 10, 11. Чудово качається. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Чудово. Так, ми даємо тільки шийку. І ми робимо точно те саме на другу ніжку. Ну що, ви готові? 3, 4. І раз. І два. Три. Діанка, помахай всім. 4. Є. 5. І 6. 90 градусів кут в ногах. 8. І 10. І 11. Не облизуй мене. 12. І 13. І 14. І 15. 16. І 17. 18. Діана. 19. І 20. Є! Ми це зробили! Ну що, ви зробили? Якщо так, то ви супер! Якщо так, то ви супер молодці! Ми вас любимо і чекаємо на наступному занятті. Давай цьому.
Ча-ча!